Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас», я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках, генерал армії України. Микола Григорович, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, взаємно радий, слава Україні.
Героям слава! Почнемо ось із яких повідомлень рясніють зараз ними всі інформаційні пабліки. Дружину керівника Головного управління розвідки України Кирила Буданова отруїли. Джерела у розвідці розповідають, що у жінки діагностували отруєння важкими металами. От як зазначають у розвідці, ці речовини жодним чином не використовуються в побуті і воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на те, що цілеспрямовано хотіли отруїти конкретну людину. Зараз ведеться розслідування за статтею «Спроба вбивства». Як ви прокоментуєте всю цю історію?
Е, ну, в першу чергу ми повинні орієнтуватися, що спецслужби зараз орієнтуються на е, дійсно здійснення і терористичних актів е, різними способами, не тільки способом прямих вбивств, наприклад, зброєю, але й отруєнням. Це якраз один із методів діяльності російських спецслужб. Е, ми бачимо історію, коли вони е, якраз отруювали і своїх е, розвідників, і помічників Путіна, які виїжджали за кордон, ну і, зрозуміло, політиків, бізнесменів, які е, були отруєні або за кордоном, або в Російській Федерації. Тому ці методи відпрацьовані, лабораторії в них це є. Методи різні, не тільки новічок, наприклад, або е, тяжкі метали, але якраз ті, які не визивають ніяких симптомів і ідентифікувати практично неможливо. Тому в даний момент, е, сьогодні, коли йде війна, всі керівники держави, їх родичі, підкреслюю особливо, знаходяться в полі зору спецслужб і можуть використовуватись для е, вербовки, для нейтралізації цих родичів, для тиску на керівників держави щодо е, тих або інших родичів, які або е, захоплені, або, відповідно, отруєні і не мають перспективи е, вилікуватися, в них є антидоти, така є модель. Ну, а в даний момент поки є попередня інформація, що отруєння тяжкими металами. Е, і перша версія, зрозуміло, це посягання на життя дружину і, можливо, інших військовослужбовців. Тут не можу виключати самого Буданова. От, і з іншого боку, е, можуть бути інші версії. Тобто е, ми беремо як основну версію, це, зрозуміло, діяльність спецслужб, і вона основна, як, е, ну, ми говоримо, період війни, як діє Росія проти нас, але не повинні виключати інші варіанти, тому що, маючи досвід якраз великої е, оперативної роботи тут і за кордоном по різним темам, і включаючи і теракти, і отруєння, от, е, більшість випадків це були реальні теракти, інколи це були випадковість, тобто використання якихось засобів, які, ну, несумісні якраз із життям або здоров'ям конкретної людини, і випадково потрапляли в таку ситуацію, або ці засоби потрапляли, наприклад, в їжу, в воду або інші елементи. Тому е, першу версію, як ми основну вже озвучили, вона є. Іншу версію, я думаю, також буде розглядати слідство, тому що повинно бути глибоке всестороннє розслідування, щоб виявити реальні, по-перше, причини от якраз отруєння, ну, зрозуміло, всі механізми його застосування. Це і організаційні, оперативні смисли, як іноземні спецслужби, так і технологічні, те, що я говорив про те, що можуть бути різні випадки попадання в конкретні, так сказати, або е, посудини, або, наприклад, приміщення, або ще інші засоби. Тому я думаю, що зараз слідство і експертиза особливо проведе невідкладні слідчі дії і матимемо першу картину, що сталося і які е, конкретно засоби використовувалися і де вони є, чи в Україні, чи все-таки за кордоном, і як вони використовуються спецслужбами.
Наскільки таке розслідування може тривати довго?
Е, така практика е, діяльності розслідування довга. Ми пам'ятаємо отруєння президента Ющенка, коли дійсно е, розслідування проходило більше року. Я просто скажу, втрачені в першу чергу матеріальні сліди і конкретні оперативно-слідчі дії не проведені перші періоди. Тому і експертизи проводилися пізніше, от, і відповідно і е, затримання можливих підозрюваних не проводилося, тоді втрачено це все було. Тоді підозрювані себе почували себе спокійно, значить відношення немає, тому що слідство заходило в кут глухий. Тому сьогодні дуже е, актуально, що виявити те, що ми, що використовується, е, ким можливо використовується, і механізми застосування, щоб ви це, оцей ланцюжок повністю. Тоді ми можемо чітко сказати, що є перспектива розслідування до кінця, навіть якщо там уже ті виконавці щезли з України, якщо це була реальна теракт з боку російських спецслужб. Але якщо ми говоримо експертизи, невідкладні слідчі дії, тоді, відповідно, інші заходи. Ну, я думаю, що е, перший етап це може бути до місяця, а якщо вже в форматі повного розслідування, це може бути місяці і роки, тому що не буде, можливо, виконавців-організаторів, поки ми не переможемо, наприклад, і не виявимо їх на території Росії або на території інших країн.
Перейдемо зараз трішки до інших тем. Путін затвердив рекордне з часів ес ер ес ер зростання витрат на російську армію. Власне, він вже підписав закон про державний бюджет Росії на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Так от там за статтею «Національна оборона» бюджет буде витрачати десять і сім десятих трильйонів рублів. Це на сімдесят відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Микола Григорович, до чого готується Росія і до чого готуватися нам? Які сценарії ви бачите особисто?
Ну, в першу чергу, Путін не зміг перемогти, так і ми говоримо, перші місяці війни, то і перший рік, і другий рік уже, зрозуміло, ми тримаємо оборону, е, наносимо потужні удари і е, велику частину території звільнили. І саме головне, що сьогодні, да, ведемо тяжкі бої, але знищуємо кожен день до тисячі осіб. Це величезні втрати. Якщо ми говоримо на протязі місяця, це тридцять-сорок тисяч убитих і ранених, це підрив обороноздатності Росії. Тому треба підвищувати потенціал. Ця концепція була прийнята в грудні прошлого року, рівно рік назад. Розгортання нової мобілізації, розгортання всіх систем В П К і реабілітація старої зброї і техніки десятки тисяч так штук. Оце зараз вони до цього готуються, до затяжної війни і демонстрації світу, що вони готові воювати довго, і, так сказати, і відповідно будуть задіяти всі ресурси. Навіть Радянський Союз, який в свій час використовував двадцять п'ять відсотків від е, В В П, він розвалився. Це перше під тягарем таких витрат. Сьогодні Росія десь вже задіє до тридцяти буде відсотків. Це вказує на те, що дійсно вони ще будуть тримати військовий сегмент дуже потужно, але будуть втрачати в економічному, соціальному і інших планах. Воно приведе до краху Росії, але це ще пройде час. Саме ефективний спосіб – це, відповідно, ефективні дії Збройних сил на фронтах і проведення операцій по звільненню. Тоді цей режим навіть з цим бюджетом рухне. Але сьогодні це величезний бюджет, який дозволить їм виробляти не тільки ракети, безпілотники особливо, але й реабілітувати танки, Б Т Р, Б М П, ракетні системи. Це ще одна загроза, якою ми повинні рахуватись. Ми можемо сьогодні протистояти якраз, як я вчора зустрічався з рядом командирів і бригад, які прибули з фронту на один день в Київ, наприклад, або виїжджаємо туди, тільки високими технологіями, от де ми знищили, наприклад, величезну кількість живої сили. От, наприклад, на окремому секторі це шістсот чоловік в день, а на по всьому території тисяча двісті чоловік, десь п'ять, десять або двадцять танків на окремому секторі, а якщо по всьому це на протязі тижня до сотні танків, тоді поповнити це неможливо навіть при такому бюджеті. Тобто ми сьогодні повинні виграти за рахунок консолідації не тільки сил воєнних і суспільства, це як базовий сегмент, але те, що можна використати як високотехнологічна зброя західного виробництва, а це ще вони нам повинні додатково передати. І тепер друга складова, яка сьогодні повинна бути домінуючою, це власне виробництво. Це безпілотники, про те, що говорили і Міноборони, і Генштаб, і Федоров, армія дронів, але різних типів, від розвідувальних типу Шміля невеличкого до балістичних дронів, які достають Москву і Урал, і всі заводи, і всі військові частини, склади. Це одна складова, це дуже потужно. Друга ситуація в нас, власне, це ракети, які б'ють до тисячі, а деякі до двох тисяч кілометрів, а ка бе Південне може і до п'ятнадцяти тисяч. Це вже інша складова. От, зрозуміло, це боєприпаси, снаряди, так сказати, ракетні вистріли, е, кулі, міни. От, це те, що потрібно неміряне, прямо скажу, і з боку наших партнерів, але з боку вже налагодженого В П К, яке повинно давати не в два-три рази, як сказав керівник е, Мінстратегпрому, але в сотні разів більше те, що це потребує фронт. Оце те, що хлопці це сьогодні потребуємо. Нам треба боєприпаси високоточні, високотехнологічна зброя. Тоді ми переможемо ворога при любих ресурсах, людських, отих старих реабілітованих танках, Б Т Р, Б М П і тому подібне. От тепер уже буде війна не тільки фінансів, це дуже важливо, дуже складно боротися, але й війна технологій, які ми повинні освоїти найближчі місяці. Це тоді буде перспектива виграшу.
Наскільки швидко, якщо ми говоримо про власне виробництво, все це можна налагодити?
Ну, перше, ми втратили час. От те, що ми говорили, що треба перевести на рейки, треба було до війни, вже маю інформацію про війну, а якщо вже так сталося, то перші місяці війни, але до цього довго йшли. Згенерувавши всі сили, в нас же ж всі виробництва, і танків, наприклад, оплот, і ракетних систем, і дронів, відповідно, і е, різних, так сказати, радіолокаційних потужних систем. От все е, те, що е, сьогодні вже використовується на фронті, фактично вироблялося ще до війни. І налагодження їх, е, особливо перший рік, перевести на рейки війни і день і ніч працювати, це не було. Росія почала цю тему розкручувати, як я говорив. Ми про це неодноразово, ну і в ефірах говорили, попереджували керівництво держави, що готується Росія до такого сценарію. Нам треба готуватися ефективніше, не тільки отримувати від наших партнерів. Це важливо, але це недостатньо буде і не назавжди. До, до речі, це дуже така актуальна тема. Якщо ми говоримо вже сьогодні, дійсно, це вже ефективний формат виробництва цих всіх засобів. Ну, я думаю, що півроку, десь місяців сім-вісім, це вже буде потужна система власного В П К, яка буде забезпечити Збройні сили достатній кількості. Ну, ще не такий, щоб надзвичайно переважати, але достатній для того, щоб оборонятися ефективно і, можливо, розгортати вже наступальні операції. Якщо ще західні країни С Ш А, Канада, Європейський Союз і Британія нададуть високоточну зброю, яку обіцяли, і авіацію, я думаю, що в нас перспектива стратегічно наступальних операцій весною дуже велика.
Я правильно розумію? Тобто ці е, вісім місяців, про які ви говорите, тут критично важлива якраз підтримка наших західних партнерів зараз.
А надзвичайно важливо, щоб зараз і боєприпаси, які ми отримаємо, були системно кожен день поступали, логістичні ланцюжки працювали. От я просто я говорю, я на зв'язку із нашими фронтовими командирами, які на нулі, із нашими представниками, які займаються, і іноземними партнерами, про яких, ну, давно, багато років ми їх знаємо. Якраз ця, ці ланцюжки працюють. Зараз вишукує вся Європа поетапно всі боєприпаси, які може бути. С Ш А згенерувала те, що може бути, Остін тут недаром був. Е, зрозуміло, Німеччина, зокрема, дуже активно включилася, і Франція, яка е, надає ці боєприпаси і будує також ще додатково е, е, завод по виробництву боєприпасів. Це все поетапно йде. Сьогодні перекриваємо за рахунок іноземного виробництва, от від США до Європи, е, третіх країн, це вже третя складова, де ми е, з європейцями кооперуємося, вони закупають там для своїх, так сказати, збройних сил, а передають нам свої запаси. Це одна із моделей, яка повинна працювати, яка буде забезпечувати нам оборону в період осені і зими цього року.
Микола Григорович, дивіться, а те, що, власне, у тих необхідних обсягах боєприпаси не надходять, в чому головна проблема? Захід не готувався до цього, немає необхідних обсягів.
Е, ну, ми говоримо про те, що Захід не розраховував на глобальну війну. От я спілкуюся з керівниками розвідок все Європейського Союзу, Британії, США, Канади, ну, Японії, навіть Китаю. І от ніхто не передбачав, що може бути така глобальна війна. Всі говорили, що війни в сучасному е, світі такого глобального рівня не буде. І, зрозуміло, прорахувалося, тому що...
Ну, а зараз, коли вони бачать, що така війна є, от яка їхня позиція?
А тепер чому е, нема запасів? Тому що не накопичували. Правильно говорив один із президентів, ну Трамп, як ми називаємо, що Європа не накопичувала, не виділяла скільки коштів для того, щоб забезпечити і озброєння техніки, і боєприпаси, основне, високого рівня для війни. Вони, як правило, для миру працювали. І формат стримування. І стримування якого, я просто з ними постійно працював і підписував угоди про співпрацю терористичних організацій, центрів, екстремістів, отакого рівня, локально. Для цього достатньо зброї і боєприпасів. Зараз, коли глобальна війна, то треба її немірено. Тому треба не тільки підняти свої запаси, а й розпочати по-новому виробництво. Це дуже важливо. І ще одна складова, така, я скажу, ну, трошки невиважена. Ми захищаємо і не тільки себе ж, як ми говоримо, і світ, і демократію. І ця демократія повинна піти на те, що розпакувати ті запаси і боєприпаси, які в них є у Збройних силах. Вони нам дають як запаси свої, які можна віддати, але є ті ж, які для Збройних сил країн. Але ми воюємо і за них. Тому це в єдиному ключі повинно йти і боєприпаси, і військова техніка, і озброєння, із їх, так сказати, уже е, реально діючих систем Збройних сил. Оце дуже важлива тема. Переконати їх і переконуємо через дипломатичний канал, розвідку, що все-таки давайте ми підемо на те, що ви віддасте частину свого потенціалу, який є у вас в е, моделі оборони вашої, тому що це все одно спільна оборона. Ми все одно за вас вирішуємо всі проблеми. І витрачуємо людське життя, витрачуємо техніку, озброєння, боєприпаси. Тому е, це та ваша частка, яка дійсно реально буде. Ви поповните, на протязі де півроку, рік вже у вас буде те ж саме. Тому в даний момент я думаю, що е, цей підхід дуже правильний, але потрібна велика робота. Я перше на оперативному рівні, це перші спецслужби з нашими колегами, які переконують уряди, на політичному рівні президент, ем зе ес, які повинні на вищому політичному рівні ці питання добиватися. І це повинно на цей період задіяно всі е, ресурси, офіційні і неофіційні, для того, щоб ці запаси були поповнені. Це завдання номер один. Я думаю, не місяцями, а тижнями, максимум, ну, декілька місяців, тому що це потрібно сьогодні безпосередньо на фронті, як говорять командири бригади батальйонів.
Микола Григорович, ще кілька тем хочу з вами обговорити, пов'язані вони якраз з друзями по зброї для Росії. Ну, по-перше, Північна Корея. Минулого тижня було повідомлення про те, що запустили вони супутник «Шпигун». В мене пита... І от сьогодні інформаційні, значить, повідомлення ЗМІ повідомляють про те, що Пхеньян говорить про те, що цей супутник «Шпигун», який вони запустили, зміг сфотографувати Білий дім, Пентагон та військові бази Сполучених Штатів. В Вашингтоні це все відкидають, але тим не менше. Ви від цього створення і, власне, те, що він був запущений, цей супутник «Шпигун», наскільки це пов'язано із військовою співпрацею, яка почалася між Росією та Північною Кореєю? Чи продала, могла продати Росія відповідні технології Пхеньяну? Це по-перше. А по-друге, от ці повідомлення сьогоднішні, що цей супутник «Шпигун», він зафільмував Пентагон, військові бази Сполучених Штатів, як ставитися до таких повідомлень?
Е, ну, в першу чергу, ми бачимо, що йде стратегічна співпраця Росії, Китаю із Північною Кореєю. От, і всі технології, які е, були передані в свій час Радянським Союзом, Північна Корея е, ввела в дію, а сьогодні передає Російська Федерація. Це якраз не тільки балістичні ракети, ядерні, так сказати, е, системи, які вони використовують сьогодні для пусків, для загрози, наприклад, Південній Кореї, Японії і США. От, але це вже спутники-шпигуни. Росія прямо передає це їхнє виробництво, ну, взамін за, ті, наприклад, мільйон боєприпасів зараз передані технології. І вони, відповідно, використовуються вже проти свого, начебто, основного противника США. Але перспектив, я прямо скажу, ефективного використання не буде. От, вони можуть запускати, частину щось знімати, США це все контролює і в допустимих межах не проводить якихось заходів. Коли це будуть якісь зальоти на території, наприклад, Сполучених Штатів Америки, цей спутник буде збитий. Я прямо скажу, тому що знаю хорошо ці всі нюанси відносин Північної Кореї і США. От, в свій час ми розглядали навіть на форумах в Вашингтоні, які варіанти дії протидії Північній Кореї, коли вона пускала балістичні ракети, ну, в плані випробування, передбачали сценарій, якщо будуть направлені якісь спутники, шпигуни, тим більше балістичні ракети в бік США, бо не тільки збиті ці спутники, а нанесений масований удар по Північній Кореї. Кім Чен Ин це знає, поки грається, поки е, хоче демонструвати, що в нього є якісь технології. Перспектив, що зробити з американцями, нема. Вони просто його знищать у критичний момент. Але зараз не хочуть напружувати ситуацію, тому що дійсно розв'язати ще одну війну, ну це, мабуть, некоректно. А тому вони попереджають по неофіційним каналам, що такі випади, такі заходи будуть відповідно пресікатися воєнним шляхом. В свій час це було зроблено при Обамі, при Трампі, коли попередження було, тоді е, навіть прийшов е, Кім Чен Ин на поклон Трампу і обнімалися, вже розказав, що вони будуть е, дотримуватися принципів безпеки, будуть навіть дружити. От такі навіть були е, процеси в недалекій історії. Тому я думаю, що ризикувати Кім Чен Ин не буде, але те, що він технологічно отримує матеріали від Росії, від Китаю, це точно, і спутники, і балістичні ракети він демонструє для того, щоб не було якихось, як він рахує, загроз з боку США, Північної, Південної Кореї і Японії проти них. Тобто демонстрація в нього постійна як метод, так сказати, залякування, стримування.
Без відома Китаю, ну, вивід цих супутників шпигунів і їхня діяльність взагалі можливо чи ні?
Але мінімум вони погоджуються з Китаєм, тому що Китай також контролює космічний простір, і любі пуски, чи з боку Росії, з боку США, чи третьої країни, особливо Індії, контролюються і китайськими засобами відслідкування. Тобто там є мінімум повідомлення, це є така модель, модель повідомляють про запуск спутника. От, китайці не проти, тому що це цивільний спутник, не балістичний якийсь, або тим більше з ядерним наповненням, тому вони ніколи не будуть заперечувати, це не їх справа. Типу, вони будуть в стороні, але будуть відслідковувати ситуацію.
Ну, китайці свого часу, коли був зірваний візит Блінкена на початку цього року до Китаю, говорили про те, що метеорологічна куля якось там зависла в повітрі над американськими військовими базами. У мене питання, то, власне, в продовження. А про що ж тоді домовилися Байден і Сі Цзіньпін, раз корейський, північно-корейський супутник тепер е, літає над, ну, і фільмує от бази Сполучених Штатів військові?
Ну, в першу чергу, Китай грається на цьому, він е, відмежовується. От, е, в принципі, це наша гра, це американські проблеми, нехай ви займаєтесь, ми туди втручатися не будемо. Така позиція е, офіційна, неофіційна, прямо скажу. Говорю про глобальні загрози, в першу чергу ядерні, з урахуванням того, що Путін розпочав якраз е, демонстрацію і випробувань, і е, риторика про застосування ядерної зброї, а це знищення Китаю, і США, і Європи, і самої Росії. Це фактично кінець людства. Ми бачили, ще раз підкреслюю, ряд технологічних фільмів, е, війна між Росією і США, знищення всього, що є на, на землі. Сі Цзіньпін цей фільм бачив, от прямо скажу, тому що я знаю персонально це все. Ну і з іншого боку знають відповідно американці, тому що вони його готували. От, і весь світ цивілізований, неофіційно це все оцінює. Тому перша ситуація – це глобальна ядерна безпека, і як поставити Путіна на місце в плані того, що не використовував. Це Сі Цзіньпін буде по своїм каналам проводити заходи і умиротворювати Путіна в плані ядерної загрози, а Байден, відповідно, з колегами відносно того, що вони несуть упереджувальний удар у випадку підготовки застосування ядерної зброї.
Тобто це перша складова. Формування моделі нового світопорядку, нової системи безпеки. І дві відповідальні країни, як лідери світу, Китай і, зрозуміло, США, формують нову модель і домовляються про нові правила. Але це не тільки правила е, між двома країнами і правила, так сказати, про попередження ядерних загроз, військових загроз, де вони встановили контакти між Пентагоном і Міністерством оборони Китаю, але більш глобально, як вийти на модель миру, як припинити війну в Україні і на е, Середньо-Близькому Сході, от, і як вийти на нові правила, як типу Хельсинкі два. От, але це довготерміновий процес. Поки питання стояло відносно недопущення ядерної війни, е, моделі миру, які можуть бути, Китай своє бачення, е, США своє, але зійшлися на принципах, що основна модель – це дійсно суверенітет держав і міжнародне право, яке повинно відслідковуватися повністю з Росією, відповідно, і іншими країнами світу. От, тобто в цій ситуації засуджено. Недаром і Сі Цзіньпін, і Байден не появилися на двадцятці. Там не тільки розбіжності між Китаєм і Індією, а принципово це вже демарш Путіну. Після того, як він пообіцяв Сі Цзіньпіну не використовувати, не випробовувати ядерну зброю. І під дих удари випробував. І заявив ще перед цим про переміщення, про що було домовлено, що не буде переміщення, в Білорусь тактичну ядерну зброю. Це все напружує. Путін не розуміє, що навіть з тим партнером, як Китай, як він думав, що буде союзник, що так гратися неможливо. Китай вже грає свою гру і буде грати тоді, коли е, проти Росії, коли буде реальна загроза проти Китаю. Тому це друга складова. Третя складова – це, зрозуміло, питання е, Південно-Східної Азії, е, про позитивний формат, що визначився по Тайваню, що війни не буде і воєнної операції не буде, це не буде створити проблеми військового характеру на тому секторі, а це ще один фактор війни знімається. Е, дуже потужна модель – це економічної співпраці, тому що Китай йде до деградації часткової економіки, глобальна економіка, якщо буде деградувати, це фактично потужний провал. За рахунок чого виходить, це новітні технології, це, зрозуміло, ефективні ринки, високотехнологічні і е, окупні, і це, зрозуміло, фінансова складова, яка знаходиться де? В США, в Європі, зрозуміло, ну і Китай тут може бути як один із потужних партнерів. Він вісімдесят відсотків залежний якраз від цих країн, не від Росії. Від Росії тільки на дев'ять відсотків. Тому е, пріоритет буде тут. Це була друга формула, яка визначала перспективи економічної глобальної співпраці з іншими союзниками, з учасниками, з конкурентними е, перспективами, які між ними є. Я думаю, що ці формати дуже актуальні були. Перша частина була закрита, тому не звучала в ефірах. Друга частина про військове, так сказати, співробітництво, боротьба з наркобізнесом, економічна співпраця, вона була висловлена відповідно в комюніке і представництва ка ен ер, і представництва Вашингтона.
І ще одне питання, дуже коротко, Микола Григорович. Іранські балістичні ракети можуть надійти до Росії чи ні?
В даний момент стоїть питання про переміщення якраз балістичних ракет з Ірану. Путін і команда тисне на верховного лідера Хомейні і на керівництво корпусу стражі Ісламської революції. От, але політичні керівники, наприклад, президент і міністр закордонних справ, дуже остерігаються, тому що попереджені по різним каналам, що будуть задіяні не тільки санкції щодо непоставки енергоресурсів, включаючи Китай, перекриють повністю. Це вже буде не жарт, а повністю ізоляція Ірану. З іншого боку стоять е, авіаносці в Перській затоці, е, американські і британські. У випадку загострення ситуації, а вони можуть використати другу ситуацію, може потужний нанесений удар, якщо буде спровоковано щось відносно Ізраїлю або поставка, наприклад, балістичних ракет. Знаходиться під е, прицілом потужних ракет, які можуть практично знецінити Іран в цілому, комплексно, якщо ударять. Це дуже сильно, дуже потужний аргумент. І третя складова – це оперативна робота наших партнерів з Іраном. Ми в свій час працювали по цій темі, вийшли на іранську е, е, модель заключення угоди. Вони припиняють ядерну угоду, а відповідно Захід, США, Британія, Європейський Союз, Китай, інші знімають санкції. От, тоді спрацювали, підписали угоду про Рухані. Зараз новий етап протистояння, але ці ж механізми розпочинають діяти і будуть попереджування відносно особливо балістичних ракет, що це буде крайня межа щодо незастосування не тільки санкцій, а ефективних і військових, і оперативних дій проти Ірану. Я думаю, що це буде потужним фактором стримування. Ну, є шанс, що поставити, але дуже малий.
Микола Григорович, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Завжди вас раді бачити на каналі Сейчас.
Всього доброго, успіхів нам.